Війна змінила всіх нас. двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року стало тією датою, яку кожен українець запам'ятав на все життя. Саме про цей день режисер Дмитро Чорний створив документальний фільм «Занурення двадцять чотири нуль два. День, коли ми об'єдналися».
Фільм показує перший день повномасштабної війни через документальні хроніки та експозицію музею війни. Як створювався фільм, дізнаємося від режисера Дмитра Чорного. Я зустріну. Доброго ранку, Дмитре. Раді вас бачити.
Доброго ранку. Навзаєм.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку, будь ласка.
О, дякую.
Дійсно, цей день змінив життя всіх українців назавжди, і це, це той день, який ми ніколи не забудемо. А як взагалі народилася ідея цього фільму? В чому от його така а, особлива важливість, та? Ну, на, на ваш погляд, як режисера?
Знаєте, ідея фільму народилася спочатку, коли ми познайомилися з нашим музеєм війни. А як давно ви були в музеї війни?
Я не була в музеї війни.
Це там, де батьківщина мати.
От, ну, я була за мирних часів, зараз я не була в музеї війни.
Ми всі уявляємо музей як щось таке важке, трішки допотопне, але в двадцять другому році ми потрапили туди з кіношних питань, домовлятися про зйомки кліпа нашого друга, і познайомилися з їх виставками з директором музею. Були дуже вражені, наскільки цікаво вони роблять зараз свою роботу. Виставки музею війни зараз, вони про війну, але вони в стилі сучасного мистецтва, тому вони, ти їх дивишся дуже легко, ти відчуваєш сенси, і це не просто документування щось, це щось більш творче. І тому ми захотіли, запропонували їм нашу допомогу фільмувати просто їх виставки. Зараз ми вже зняли три виставки, три фільми про виставки Музею війни і продовжили це з іншими музеями. Знімаємо про наших митців, знімаємо зараз великий проєкт про нашу Києво-Печерську лавру. А, називається «Український Ватикан. Не церковна, не церковна розповідь про Києво-Печерську лавру». І от а, цей фільм про виставку музею двадцять чотири нуль два став один, один із них став другим нашим проєктом, який ми знімали.
Угу.
У нас є трейлер, можемо переглянути.
Так, давайте подивимося, а потім продовжимо нашу бесіду.
Да, будь ласка.
Мене звати Людмила Рибченка, я заступник генерального директора з наукової роботи Музею війни і куратор проєкту двадцять чотири нуль два.
Адже кожен з нас має свою історію цього дня. Ми зрозуміли, що ця виставка є певною духовною практикою для нас. Слава Україні! Героям слава!
Ой, героям нашим слава. Е, Хочеться, знаєте, зараз трішечки зануритися, і формат стрічки саме та фільм «Занурення». Розкажіть трошечки про цей формат, що він означає.
Ми створили такий напрямок в кіно, ну, чи вигадали, чи з когось копіювали, але згадаємо, що створили. Фільм-екскурсія, коли глядач опиняється разом з куратором чи автором виставки і дивиться її одним кадром, нібито він знаходиться всередині виставці на музеї, і екскурсію йому проводить віп-екскурсовод, сам автор. Тобто от таке занурення повністю, типу, занурюєшся в виставку, в процес, і ти не відчуваєш, що ти дивишся це на екрані.
Ви працювали з архівними матеріалами. Що вас особисто вразило, коли ви працювали?
А ви знаєте, насправді це не стосується цієї виставки, але найбільш таким вражаючим є матеріали і є виставка Музею війни, котра називається «Дитячий мартиролог». Вони збирають дані про всіх дітей, котрих вбила Росія під час цієї війни. Це жахливі речі, але дуже потрібні, тому що кожен з нас повинен знати, це повинно зберегти інформацію про кожну дитину. Батьки повинні знати, що їх дитина, і пам'ять про неї буде жити, а наші нащадки повинні бачити, що вони роблять, щоб ми це, це ніколи не забули.
Мгм.
Це ж найжахливіше.
А, фільм говорить багато про саме колективний досвід та, українців двадцять четвертого лютого. Можливо, поділитися, які історії, які моменти стали для вас найемоційнішими?
А, щоб не спойлерити, там багато цікавого в фільмі. А, я скажу трішки, відповім по-іншому, чому ми вирішили робити саме зараз прем'єру фільму. Бо він у нас був знятий ще двадцять третього року і готовий досить швидко. Ми думали, що ми його покажемо колись потім на перемогу. Але от саме в цьому році ми відчули, що нам всім потрібно згадати цей колективний досвід, але не жахи, як ми всі спочатку це відчули, да? Не перелякатися знов, а згадати оце відчуття, коли ми всі стали однією нацією, коли, як з нашої назви, коли ми всі об'єдналися.
Об'єдналися.
Пам'ятаєте ці перші, перші місяці, коли ми всі, всі були як одне ціле, Невідомі люди допомагали невідомим людям,
Да.
Угу.
запрошували до себе додому, робили, ну, героїчні речі просто так. Наші зірки готували в підвалах їжу, розвозили, волонтерили, і, і це було, ми всі працювали як одне. Зараз, коли ми бачимо, що у нас почалася а, зрада не тільки м, внутрі Укра... внутріукраїнська, а ще вона і на експорт трішки пішла, то нам треба всім відчути, що ми нація, сплотитися і пережити це. Все буде добре, ми переможемо.
Які засоби ви використовували, які засоби вам допомогли, аби відтворити атмосферу того дня?
А, ну, ми намагалися створити, зазвичай є такий ризик, що в тебе не вийшов просто YouTube, YouTube відео. Ми завжди хочемо робити фільми, а ми використовували, по-перше, відеоархівні матеріали, котрі є в доступі, ми використовували музику. Саме велике значення в кіно відіграває музика.
Так.
А саунд-продюсером у нас виступила співачка Камалія, вона нам надала свою пісню «Кулями», таку дуже, дуже душевна, вона відповідає якраз емоціям, котрі цього фільму. Вона стала саундтреком до, саундтреком до прикінцевих титрів. І от саме через музику, відеоархів ми от занурюємо глядача. І це не просто відео, це саме кіно.
Угу.
А чи плануються ще покази після презентації документального фільму в музеї війни, та де, можливо, глядачі можуть його побачити, як подивитися?
Ну, по-перше, на вашому каналі сьогодні стартує показ. А, плюс нас підтримали стрімінгові платформи Megogo, Київстар ТВ, ю ті ві, це всі наші українські платформи, причому вони показують не тільки для, на Україну, а й на Європу є покази. І ми дуже вдячні, були вражені, що нас підтримали кінотеатр. Це не зовсім кіношний кіноформат, тому що фільм тридцять одна хвилина, він короткий метр, але Планета кіно нас підтримала, вони побачили дуже великий сенс і сказали, ми хочемо цей фільм в прокати. двадцятого березня він вийде ще в прокати в кінотеатрах, і він буде такий в більш розгорнутій версії.
А розгорнуто це скільки буде?
Вона буде трішки довше, там буде ще те, що не війшло в монтаж.
І його можна буде переглянути не тільки в Києві, а ще й по Україні, так?
Да, по всій Україні в, в мережі Планети кіно.
О, прикольно.
Е, Дякуємо вам, е, тому що дійсно це, знаєте, історія про кожного з нас, про біль, про силу і про єдність.
Дякуємо.
Е, Єдність, яка а, допомогла нам тоді вистояти і допоможе і зараз. Ми дякуємо вам, пане Дмитре, е, за такий важливий фільм.
Дякую вам за запрошення.